Ось так з великого пальця Ірина починає свої ще більші мандрівки. Десятки тисяч кілометрів, сотні міст і тридцять три країни дівчина відвідала автостопом єдиним.
У мене були друзі, які їздили автостопом, які також відвідували багато країн, і вони для мене стали таким е, мотивацією. Вони мені завжди казали, що давай зроби цей перший крок, далі буде вже простіше. От, мене вони якось підбили, я перший раз їздила в Молдову, потім в Абхазію, і так от пішло, пішло.
Головне правило – не боятися і бути готовим навіть до екстриму, розповідає мандрівниця. Подорожі ісламськими країнами без паранджі, фальшива польська віза, з якою проїхала пів Європи, і депортація додому. Ба навіть більше, на кордоні Азербайджану та Вірменії в Нагірному Карабасі дівчину прийняли за шпигунку, але відпустили. Та головне в таких мандрівках – подих свободи, каже дівчина.
Я люблю саму подорож як от процес, тому що мені подобається шукати якісь от способи, як, як куди доїхати, де переночувати, там ще поїсти і так далі. От, для мене цікавий саме цей от процес планування і так далі. От, а в дорозі я вже зустрічаю і гарних людей, і гарні місця, це йде як бонусом таким своєрідним.
Які ж мандри без яскравих світлин? Фотоапарат – незмінний супутник Ірини в подорожах.
Це пустеля Сахара в Марокко. Ми з друзями їздили туди з ночівлею, зустрічали сонце в пустелі. Це в Португалії, мис Кабо-да-Рока. Це найзахідніша точка материка Євразія. Каппадокія, місце, де запускаються ці воздушні шари. Це в Грузії Толік краде мене зі спальником як кавказьку полонену. <laughs> Це ми в Грузії також з Толіком застопили осліка на повозці. Їдемо в магазин за помідорами.
Дівчина ламає правила автостопу, які кажуть про те, що подорожувати краще в парі. Її вірні супутники – це фотоапарат і наплічник з найнеобхіднішим.
У мене саме основне з собою це ноутбук, саме тяжчий, на ньому я працюю. Їжа – це буквально в дорогу на декілька днів, спальник. З одежі в мене тепла кофта, платтячко, три футболки, штани, шорти і полотенце. Це ленточки для того, щоб плести фенічки на руки, дарувати людям, косметичка з аптечкою, це все сувеніри.
Вагома перевага подорожей автостопом – дешевизна мандрівок. Маючи дві тисячі гривень у кишені, можна на місяць гайнути в Туреччину і повернутися додому. Добрим людям, які трапляються на шляху, за винагороду – українські сувеніри або дріб'язок.
Щоб їм щось дарувати таке унікальне, я дарю або такі магнітики маленькі, або от українські гривні. Я їх спеціально колекціоную, потім вирівнюю, виглажую.
Одразу після зйомок Ірина зі своїм фотоапаратом та наплічником гайнула, куди очі бачать – на схід в Азію. З новими світлинами та враженнями планує повернутися до рідного Рівного аж навесні. Інна Боровець, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.